Четверо поранених та геть потрощені російськими шахедами житлові будинки. Дніпро цієї ночі вкотре пережив масовану атаку ударними безпілотниками. Кількість вибухів та дронів було не злічити. Вщент знищено приватний будинок, побито і багатоповерховий, пошкоджене транспортне підприємство та інфраструктура Придніпровської залізниці. Що зараз відбувається на місці атаки, як пережили ніч дніпряни, наскільки масштабні наслідки та яку кількість дронів вдалося збити П П О, розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він на прямому зв'язку. Марко, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Олено. Наша знімальна група від ранку працює на місцях російської атаки у Дніпрі. Ще більшого цинізму у цьому масованому удару додає те, що десятки ударних дронів з Росії полетіли на місто і область буквально одразу після гучних заяв Трампа про зустріч його спецпосланця Віткофа із Путіним. Там начебто було досягнуто значного прогресу. Цей прогрес дніпряни добряче відчули минулої ночі. Кількість вибухів навіть рахувати було марно. Після нальоту дронів у приватному секторі спального району потрощене майно людей. Це вщент знищений приватний будинок. Вогонь після обстрілу за лічені секунди охопив буквально всю оселю.
Горіло, палало, ясно. Сховались там у себе в коридорчику. Дитина налякалася. Потім вже коли сюди до сусідки прилетів передостанній шахід, вже вибігли, в чому були. Потім хлопці побігли її витягувати, я, а я через паркан передавав дитину та жінку.
Не минуло без постраждалих. Внаслідок масованої дронової атаки чотири людини поранені, сорокатрирічного чоловіка та шістдесятидев'ятирічну жінку довелось шпиталізувати у стані середньої тяжкості.
Постраждала сусідка через хату. В цей час тут прибирали, намагались щось зробити. Казали, що начебто приїхали і забрали.
Місто після атаки вкотре було затягнуте димом, було зафіксовано кілька пожеж у Дніпрі. Вогонь охопив адмінбудівлю та припарковані в епіцентрі удару автівки. Знищені дванадцять машин, ще сімнадцять пошкоджені, понівечені також вісім житлових будинків. Тим часом голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський повідомив, вночі дрони атакували і залізничну інфраструктуру Придніпровської залізниці. За його словами, працівники, що на момент атаки були на роботі, встигли вчасно спуститись в укриття.
Чергова ніч масованих нальотів зграй шахедів по абсолютно цивільній залізничній інфраструктурі. Цього разу Придніпровка. Безпекові заходи спрацювали. Всі чергові співробітники завчасно переміщені в укриття. Інфраструктуру та техніку після ушкоджень відновимо. Рух аж ніяк не спиняємо. Посіяти паніку чи зневіру точно не вийде.
Наразі власники оцінюють збитки потрощеного майна та ліквідовують наслідки нічного нашестя ворожих безпілотників. Також відомо, що силам П П О під час обстрілу вдалося збити тридцять три ударних безпілотника. І більше ми розкажемо про нічну атаку шахедів на Дніпро і область вже у вечірньому випуску новин на одинадцятому каналі. Олено.
Дякую тобі, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який зараз перебуває на місці нічної атаки по Дніпру і розказав, як пережили цю ніч місцеві мешканці. Під атакою шахедів був і Павлоград. Там зайнялася дачна споруда. У Кривому Розі горів модульний будинок. Не лишають окупанти у спокої і прифронтові громади. У Синельниківському районі пошкоджені будівля, ліцею та приватна оселя. По Нікопольщині ж ворог гатив артилерію та Б П Л А. Гучно було у райцентрі, Марганецькій, Мирівській та Покровській громадах. Пошкоджено вісім приватних будинків та п'ятиповерхівка, понівечені інфраструктура, адмінбудівля, підприємство. Горіла бібліотека. І сьогодні, сьомого серпня, у Нікополі офіційно оголошено День жалоби за загиблими через вчорашній ворожий обстріл. Росіяни вбили трьох людей, серед них двадцятитрирічний рятувальник. Він разом з колегами приїхав допомогти пораненій через атаку жінці. Надзвичайники посадили її в своє авто і за мить стався приліт. Снаряд влучив просто в машину. Окупанти знову обстріляли Суми. Є влучання на чотирьох локаціях міста, пошкоджено приватні оселі та нежитлові будівлі. Рятувальники ліквідували пожежі та обстежили території. За попередньою інформацією, поранених немає.
Їх треба витягнути на мене.
І троє поранених на Харківщині. Під ворожим обстрілом були три райони, пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. Загалом минулої ночі наша П П О знешкодила вісімдесят дев'ять із ста дванадцяти ворожих Б П Л А, є влучання двадцяти трьох дронів на одинадцяти локаціях, а також падіння уламків на трьох територіях. А на Росії у місті Слов'янськ на Кубані дрони вранці атакували військову частину Р Ф. Спалахнула пожежа. Вночі також повідомляли про атаку безпілотників «Камікадзе» на порт у Новоросійську.